Доброго дня, мої шановні! Всім привіт з Миколаївщини! Мене звати Наталя і ви на каналі Всім про все. Сьогодні хочу вам запропонувати на продаж деякі з моїх рослинок. У описі каналу є номер мого вайбера і, будь ласка, будете робити туди замовлення. Що хочу запропонувати? Поділки гайлардій. Кому цікава така квіточка, дуже-дуже винослива, посухостійка, витримує і посуху, і спеку. Цього року, ви самі бачили, найкраще витримала усі невзгоди нашої погоди. Отакі гайлардії. Поділочка двадцять гривень. Поділочка – це отакий кущик. От, отакий кущик. Також хочу запропонувати вам отаку великоквіткову ромашку. Поділка двадцять п'ять гривень. Це ромашка, яка квітує весною в травні, в кінці травня, на початку червня, а також вона ще квітує усьо і вересень-жовтень. Поділочка двадцять п'ять гривень. Також хочу вам запропонувати, ставлю, які вони, тому що вони прикопані, я вам ставлю фото, які вони є. Е, дві поділки маю трав'янистого або болотного гібіскуса по сімдесят гривень. Кого зацікавила така пропозиція, замовляйте. Також традисканція садова, фіолетова. Буде поділка дуже гарна, такий кущик буде двадцять гривень. Також ще хочу вам запропонувати дзвоник скучений. Отакий гарний кущик, прям кущик, прям отакий кущик за двадцять гривень. Він дуже гарно наростає, дуже гарно виглядає він. Такі зелені кущики, навіть коли не квітує. Квітує він фіолетовий. Можу запропонувати вам вушка опунції, це вуличний кактус, вушко двадцять п'ять гривень. Також запропонувати різні очітки, кущик двадцять гривень.
Маю ще отакий. Ну, вони зараз не дуже гарно виглядають, тому що пережили таку посуху і спеку, а навесні це дуже яскраві і ще й квітучі килимки. Також можу запропонувати чабрець. Це цей чабрець, що його додають у різні страви і е, у чаї. Він дуже гарно і дуже довго квітує рожевим пахучими квітами. І так ось по шарудиші він пахне. Маю такі кам'яні троянди. Вони всі різні. Зараз також вони не дуже гарні, бо пережили дуже страшенну спеку і посуху. Е, отака дітка буде десять гривень. десять гривень дітка. От така. У мене їх є три сорти. Ну і очітки. Очітки різні. Цей навесні він бордовий і квітує рожевими зірочками. Також маю ґрунтопокривний бересклет і ґрунтопокривну Вероніку. По двадцять гривень саджанець. Чистець, заячі вушка, чистець або стахіс. Також поділка двадцять гривень. Ще маю отаку ясколку. Дуже гарна рослина. Отак виглядає. Навіть пережила оцю страшенну посуху і спеку, без поливу зовсім. Хто мене дивиться, той знає. Буде гарна отака поділка, також двадцять гривень. Ось очітки. І ще маю ось отакий очіточок. На вісні він ну дуже яскравий, гарний. Ну і зараз непогано виглядає. Хоча не поливу, і спека в нас була за п'ятдесят. Ось отакий ще. Отакий плющик. Ось о, поділка двадцять гривень. Маю декілька таких поділок. Плющ. Ось, бачите, остеоспермум. Отакий живець двадцять п'ять гривень. Ще отакий маю очіток.
Маю м'яту дуже-дуже пахучу, дуже гарну. Кому потрібно, десять гривень саджанець. Ось, потрогала на все. Потім отакі кущики піретруму або матрикарії. двадцять гривень. Фізостегія віргінська, отака рожева, кущик двадцять гривень. Ось, бачите, скільки в мене тут є піретруму. Отакі дуже гарні ромашечки дрібненькі, квітують майже весь сезон. Хоста подорожникова, поділка двадцять гривень. Кому потрібно, будь ласка. Дівчата, дивіться, витримала все. Без поливу, без нічого. Мальва рожева двадцять гривень. Саджанець. Там он маю, і тут ось маю. Мальва двадцять гривень. Герань великокоренева двадцять гривень, також саджанець. Ну, отака поділка, от, корінець. Ось. Квітує малиновими квітами. Молодий кущ півонії двадцять п'ять гривень. Це е, дуже пахуча, густомахрова, вишнева отака півонія. Я буду вставляти вам фото, щоб ви бачили, що ви купуєте. Аквілегії. Кущик двадцять гривень. Це е, темно-фіолетова чи синя махрова е, аквілегія. Кореопсіс багаторічний. Кущик двадцять п'ять гривень. Не зважайте на бур'янці. Так, льон багаторічний. Кущик двадцять п'ять гривень. Ось, як ви бачите, він уже квітнув. Отакий сформовані кущики ось двадцять п'ять гривень. Льон багаторічний. Також мак повний, набитий, помаранчевий чи червоний. Також кущик двадцять п'ять гривень. Хто бажає, багаторічний мак.
Морозець, осіння айстра. Отака бускова чи блакитна. двадцять гривень кущик маленький. Колосник. Отакий злак. Має отакі колоски. І отаке має дуже гарне сріблясте листя, е, круглий рік, цілий рік. От. Але він агресор. Потрібно саджати в обмежувач. Отака поділка двадцять гривень. Дуже гарно виглядає. Отакий злак. Ожина. Отакий саджанець двадцять п'ять гривень. Ось, бачите, ожина. Ви всі бачили, яка у мене ожина. Дуже гарно плодоносить. Ось, дивіться. Отакі саджанці двадцять п'ять гривень. Ожина в мене, е, вона велика, плоди гарні і дуже щедро плодоносить, не зважаючи ні на що. Навіть у таку посуху ми були з ягодою. Маю саджанці, будь ласка. Е, сорти вам не скажу. Хто хоче, замовляйте. Флокс шилоподібний. Отакий горщик двадцять п'ять гривень. Медунка сахарна, цукрова. двадцять п'ять гривень стаканчик. Бадан. Отакий кущик п'ятдесят гривень. Дуже гарно квітує малиновими квітами навесні. Вероніка колосиста. Отакий колір. Синій, фіолетовий. Отакі має квіточки чудові. тридцять гривень саджанець. Вушки опунції двадцять п'ять гривень. У мене є два вида, вони обоє жовтим квітують, але вони, як ви бачите, відрізняються самі навіть листочки. Ось такий і ось такий. Тут великі такі голки, тут багато голочок, тільки дрібненьких. Вероніку маю.
Ехінацея. Ехінацея біла. Отакий кущ п'ятдесят гривень. Отакі маленькі саджанці по тридцять гривень. Це все біла. Яснотка зеленчукова. Саджанець двадцять п'ять гривень. Дуже гарно квітує навесні. І має отаке пістряве листо. Це вважається ґрунтопокривна рослина. Саджанець дейції. Дейція, саджанець п'ятдесят гривень. Гібіскус сирійський. Саджанець п'ятдесят гривень. Очіток видний тридцять гривень саджанець. Ромашка великоквіткова двадцять п'ять гривень. Також маю отакий подорожник бордовий. двадцять п'ять гривень саджанець. Він наростає великими кущами, на сонечці має дуже гарне бордове листя. Декоративно-листяна рослина. Жимолость капріфоль. Отакий великий саджанець п'ятдесят гривень. Пахуча. Ну, уже осінь, і дивіться, в нас посуха. Ну, живий саджанець, дуже гарна коренева. п'ятдесят гривень саджанець. Кореопсіс мутовчатий. тридцять гривень кущик. Гібіскус болотний. Саджанець п'ятдесят гривень. Маю чотири сорти. Будлея Давида. п'ятдесят гривень саджанець.
Отакі саджанці. Уже навіть в цьому році квітували невеличкими квіт... мітьолками. п'ятдесят гривень саджанець. Будлея Давида. Ось такі саджанці. Будь ласка, звертайтеся, кому потрібно. Може, ще щось бачили в мене в квітниках і когось зацікавило, будь ласка, пишіть, питайте, домовимось. Мій номер вайберу знаходиться в описі каналу. Тож, будь ласка, я відкрита до спілкування. Пишіть, замовляйте. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал. Можете допомогти мені і просувати це відео, щоб більше людей побачили, може комусь щось потрібно і когось зацікавить. О, ще забула. Цинерарія приморська, двадцять гривень. Срібляста. Тож, будь ласка, всіх чекаю вас. Всім дякую, хто додивився до кінця. Бажаю вам успіхів, натхнення, міцного здоров'я, благополуччя і мирного неба над головою. Дякуємо нашим хлопчикам і дівчаткам за те, що нас боронять. Низький уклін їм. Не забуваємо їм допомагати і підтримувати. Ще раз всім дякую. Чекаю на ваші замовлення. До побачення, до нових відео.